Російська армія завдала ракетного удару по Кам'янському. Пошкоджені медзаклади, пологовий та відділення міської лікарні. Загинули двоє людей, ще п'ятеро постраждалих. Дві жінки у важкому стані, одна з них вагітна. Троє пацієнтів у стані середньої тяжкості. Не залишали у спокої окупанти й Нікопольщину, били з артилерії та безпілотників. Противник поцілив по Марганецькій, Покровській громадах та Нікополю. Пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, машини. Понівечені розважальний заклад, магазин, адмінбудівля, інфраструктура та лінія електропередач. Продовжувалися атаки на Синельниківський район. Агресор бив по Межівській, Дубовиківській і Слов'янській громадах. Застосовував еф пі ві-дрони і каби. Загинула одна людина, ще двоє постраждали. Пошкоджені приватні оселі, адмінбудівля, магазини, а зе ес, авто. Ввечері ворог вдарив кабами по Великомихайлівській громаді. Загинула сімдесятип'ятирічна жінка, постраждав шістдесятивосьмирічний чоловік. Понівечений приватний будинок. Також вночі оборонці неба збили над областю ворожий безпілотник, повідомили в повітряному командуванні.